Словах скажу про те, що робиться зараз у нас на ринку праці, яка ситуація і які е, заходи вживає служба зайнятості для того, щоб поліпшити е, ситуацію, зокрема із працевлаштуванням і з іншими <clears throat> послугами, які ми надаємо. Сьогодні в центрі зайнятості е, зареєстровано дві з половиною тисячі безробітних громадян. Це жителі міста Тернополя і Тернопільського району. І ситуація так складається у нас в місті, що в нас, як, як правило, весь час е, протягом останніх двох-трьох років складається тенденція, коли на обліку в центрі зайнятості є е, значна кількість громадян, значить, це біля шістдесяти двох відсотків на сьогоднішній день, скажімо, які мають вищу освіту, які працювали спеціалістами, службовцями. Значить, і для тих е, громадян, які мають вищу освіту, на жаль, із того пропонованої кількості вакансій, яку ми маємо, <clears throat> це практично тільки, от я перед тим, як ти сюди заглянув, дев'ятнадцять відсотків ми можемо запропонувати тим людям е, роботу, ну, приблизно за тією спеціальністю, що, що є.